Так, як батя не п'є Кока-Колу з сахаром, а йому привезли ящик Кока-Коли з сахаром, її треба кудись дівати, правильно? Ну і знайдемо цьому хороше применение. Так, зараз нальємо туди на... <laughs> Я ж тільки що я зболтав. Пойдет, це нормально. Нормально, все під контролем. І що, как говорится, щоб жизнь им сладкая не казалась, добавим еще сахара. А, а розумієте. Пау! Всім лайф від UniLife, з вами зараз канал Magic Five. Блін, прикинь, е, фразу свою бавиться.
Тупо хотів зробити рекламу, респект.
І так, сьогодні буде челендж від Баті Респекта та його агенції UniLife. Так як ми офіційні партнери TikTok, то хто виграє, отримає з нами контракт на один рік та десять тисяч доларів на свій баланс у TikTok. Ці гроші ви можете потратити на своїх улюблених блогерів в прямих ефірах, хтось на мене. Чи, ну, якщо вам готівка потрібна, вивести її в готівку. І, і так, сьогодні у нас в гостях Владік, Тата, Кісуня і Артур. А навіщо ти сьогодні прийшов і е, чого ти хочеш виграти гроші?
Мені треба гроші на телевізор новий. Я хочу.
А, а що з ним трапилося?
Случилось недорозуміння таке, небольше просто, і телевізор зламався.
Яке?
Я не знаю, як це произошло, але це вже произошло, і нужны гроші, люди добрі.
Так, а ну тата, скажи, навіщо тобі гроші?
Хочу купити таке ж масажне крісло, як у вас, батя.
О, <laughs> тій жінки не кажи про те, як я тебе спину масажирував. <laughs> Кисуня, за, зачем тобі гроші?
Ну. Короче, мені надо деньги для того, щоб запустити свій бренд футболок, які ви потім будете купляти.
Вау, дуже прикольно. Ну, до речі, а що буде на футболці написано?
Чиназис.
О, оригінально, такого ніколи не було. Я, я вірю в тебе, в тебе все вийде. Артурчик.
Як ви зрозуміли, тут дечого не вистачає, це саме бороди. І щоб його повернути, мені потрібні гроші, бо з ним скоїлась біда. Це травма ноги, після якої він ходити не може. І щоб ви зрозуміли, наскільки все це, ну, серйозно, просто отут от Телеграм, перейдіть, подивіться, і ми ніяку банку не відкриваємо. Всі кошти ми беремо тільки через Респекта на лікування його ноги.
Коротше, я думаю, що ви всі бачили багато таких челенджів у нас на каналі, і правила досить прості. От є така байда, ну це відро. Ну, може, ну, хто в селі живе, Кисюня точно таке бачила. От, це, до речі, вона привезла з свого села.
Це мої.
Перше, що буде виливатися на голову, також буває в тебе в селі. Так що, які у вас здогадки, що там може бути?
Почекай в селі.
Ну так.
Почекай, молоко, да, реально. Молоко.
Молоко? Ну добре, що, що ще?
Кефір.
Що?
Навоз?
Ну, може бути. Ну просто, мені просто цікаво, що ви думаєте.
Яйця, яйця.
О, добре. Так, зроби ще раз так.
Коротше, правила дуже прості. Беремо, от дивіться, є п'ять ниточок.
Бать.
Буде дві команди. Вибирайте ниточку, тянете за неї. Якщо вона витягнулась, то вам повезло. Якщо на голову якась херня упала, то вам не повезло. Ну це все логічно і дуже просто. Але кольори ниток можуть бути різними.
Я правильно розумію, що з цих п'яти кольорів рандомно прив'язаний лише один колір до цього відра?
Один колір.
В наших командах не може бути такого, що у нас однаковий колір, який нам вильє на голову щось.
Так, відра. Ні, це абсолютний рандом. Ну, може бути, я не знаю, який буде в мене настрій.
Ну, дивлячись, що ти будеш це в'язати, я тобі пісець як довіряю, респект.
Та, дивлячись так, як я прив'язую, то можу там і зараз одразу і три нитки буде прив'язано бути.
Дуже.
І так, тепер нам треба розділити вас на команди, тому назви любу цифру від одного до десяти.
Три.
Окей, ти назви від одного до десяти.
Сім.
Добре, ти виграла, вибирай. З ким ти будеш?
Джонні Мак.
Все, з Джонні Маклео. Добре, все, вот так і от і поділились. Не смішно було. Що ви должны до мене д***ться, що так тупо?
А чому не по-справжньому, щоб чоловіки з чоловіками, дівчата з дівчатами, типа, ну, блін, равно- равноправие.
А?
Да.
Пошел. Зараз будете багато розмовляти, вас взагалі гамном обілью. Тому давайте, сідайте, вже бистренько розділіться, хто буде перший, і погнали! Пау!
Блин, я вообще не знаю, блин, может, ты сядешь в натуре, я просто, ну, я не знаю, там веревок видела, сколько.
Ти хочеш, щоб я перша була, що на, на кого гімна це виліться?
Ну, ну, просто девочек уже первыми пропускают, шаришь такую тему. В натуре, ну, просто протестируем сейчас по кнопочкам, там, красный.
Засяв, так і скажи. Так і скажи, що ти засяв.
Не, не.
Ні? То може ти перша будеш?
Ладно, давай, решили.
Давай, щоб все було чесно, на вашу цю руханку.
Давай. <laughs> Це твоя руханка, мені кажеться.
Да, любиш так робити? Да, понятно. Юні лайф.
Так, взагалі-то перші ножниці.
Давай, хорошо. Юні лайф, Юні лайф. Мене...
Сасамба.
Кисуня, слухай, у мене таке питання. Ти же виграла, а чому ти сіла перша? <laughs> Ти ж могла відморозити.
Потому що я так захотіла. Я виграла, я рішаю.
<laughs> Ну, нормально. До речі, кстати, у неї шансів більше. Що, друзі, як ваші відчуття?
В мене Ванга був прадедушкою, так що я уверена в собі на всі сто процентів.
Все, то есть ти уверена, що ти витащиш і на тебе впаде?
Нет, ну, Влада вона упаде, не Влада.
Я тоже думаю, що на мене впаде перше.
Ну, добре.
Мені, мені вообще не везе ніколи в челенджах.
Так, ну що, добре, який колір?
Червоний!
Жовтий!
Давайте на рахунок три разом. Один, три. Воу! Дуже добре.
Да, це дуже.
Дуже, дуже добре. Тепер сідає Артур і тата.
А ти на ходу правила придумуєш?
Да. І зараз наші учасники міняються між собою до тих пір, поки комусь із них не впаде на голову ця жижа, яка там внутрі. А я то знаю, що там повний. Так, давай тепер е- Артурчик.
Що тобі треба від мене?
Е, який колір?
Я... Давай. Е, синій.
Синій?
Да.
Точно?
Да.
Ти впевнений?
Я, я впевнений, що мені здається, синій — це вдача.
Є Slot City.
Є Slot City, є настрій.
Тепер скажи нам, будь ласка, тата, який ти колір вибираєш?
Зелений.
Зелений. Тобто, ну, ти можеш поміняти, якщо що.
Зелений.
Все добре. Ну, зелений ти.
Дивись, які кольори остались. Що ми якби там заблюрим хоча б.
Давайте без байте на коментарі про ці кольори, які залишились. Це Франція. Франція.
Франція, да.
Франція в нас в душі.
Можна хоч підсказку, що там залито?
Да, щось рідке.
Дякую.
Давайте. Три,
Два.
Два.
два, один.
Надо за шиворот,
Як ваше відчуття?
Я тебя сейчас.
Воно тупо затікає за шию.
Тупо за шиворот.
Що це? Чел, ти крінж.
Кока-кола.
А як ти думаєш, що це?
Це кола?
Ну, але це не кінець, тому що ваші суперники теж пострадають.
Слухай, в мене є ідея. Ми зробимо так, що цей гівнюк в кінці сяде замість когось.
А...
Да, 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 да.
Всі, всі проголосували! І в тебе буде можливість виграти десять тисяч і зберегти свої кошти. Як тобі така ідея?
Воу! До речі, кстати, це прикольно. Я придумав, якщо хтось зі мною в кінці захоче соревнуватися, то я ставлю іще десять тисяч доларів, і ця людина може виграти двадцять тисяч доларів, або ці десять тисяч доларів забирає собі.
Я хочу.
Тобто ти, ти готова просрати десятку?
Да. Да. Да.
Прям... Ну, блін, я думав, що ніхто... Ну, давай для початку ти виграй.
Давай.
Ти виграй для початку. Все, погнали. І так, перемогла команда Владіка і Тати. Але я хочу вам запропонувати супергру. Якщо ви дограєте до кінця і залишиться одна нитка, і нічого вам на голову не впаде, вам зарахується іще один бал. І ви будете ближче до перемоги. Що? Що ви скажете?
Нам треба порадитись.
Я думаю, да.
Думаєш, да?
Да.
Ну, я теж так думаю.
Який колір буде?
Я сподіваюся, що в тебе немає дальтонізму. Давайте білий.
Е, так.
Давай, я готовий, я готовий.
Все, готово? Давай. Три, два, один.
Натягується.
А! <laughs> Блін, їм сьогодні щастить, реально.
Зараз, зараз, ти пиши!
А, я.
Так, який колір буде?
Червоний. Ні, ні, стой.
Давай, Владик, давай.
Синій.
Синій?
Да.
Все, давай.
Точно не поміняти не хочеш? Останній шанс!
А!
Почекай! Це щоб просто було юридично зафіксовано на камеру, що він сам обрав цей колір.
Да, хорошо, давай, синій.
Давай, три, два, один. І вони отримують додатковий бал.
І так, другий рівень трішки буде складніше. Для вас він буде трішки проще, для вас буде трішки складніше, тому що Кока-Кола там залишилась і просто додався ще дополнительний інгредієнт. Ну, вам так не повезло. Так, ну що, поїхали, другий рівень. Ну що, ви определились, хто буде?
Я хочу бути першим.
Да, він.
Ти, мужик, давай, бажаю тобі неудачі, щоб тобі на голову щось впало.
Так. Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую вам, друзі.
Яку нитку ти вибираєш?
Останній раз була червона, е, шнурочок червоний, так?
Так.
Тому я думаю, що вони по-любому її поміняли, тому я беру червону.
Ну, логіка є. Так, Артур.
Я обираю. Давай зелена.
Зелена, добре. І так, ви готові?
Так!
Разом.
Да!
Один, два, три, поїхали!
Я!
Ні, та застряла.
Шо? Шо?
Там...
Шо?
Та ні.
Шо?
Ні, вона застряла просто.
А, ні, то вона застряла. Є! А ми так і думали, що він подумає, що ми поміняли, а насправді ні. Блін, ну вилетіло воно дуже жорстко.
Реально не поменяли?
Я, я, я это предложил, чтобы...
Тварь!
Я предложил, что логика будет такая.
Тварь! Логика была как раз таки такой же! Тварь! Я знал, что вы поменяете!
Ну що, буде супергра?
Будь... Дивись, дивись, зелений е, переконали. Якщо, якщо вона вірить, що вона витягне, ну, нормально все буде, то...
Що, хочете один бал додатковий?
Да, я вірю в маму Терезу.
Зараз у вас рахунок, у них два, у вас уже один.
Один.
Може бути два-два. Якщо ти вгадаєш правильний колір і на тебе нічого не виліється, то у вас буде два-два, і у вас буде нічия, у вас буде шанс.
Давайте, давайте дальше. Да, давайте дальше.
Все добре, супергра! Як я це люблю! <laughs> Дивіться, яка вона добрячка. От вона, вона реально заслуговує на перемогу. Тому давай, я тобі трішки допоможу а, і задам тобі просто питання. Який колір?
Жовтий.
Жовтий, ти впевнена?
Да.
На рахунок три. Три!
Тупо мимо!
Тупо мимо!
Ні! Там тупо все на спину просто вилилось.
Просто якщо порівняти е, Джуніора Клео і Кісюню, то тут якби...
Ну все добре, ну, поїхали далі.
Короче, блін, я подивилася на кроси Респа, побачила там жовтий цвет і подумала, що він мене спасе, но нет.
Там, там ще синій був, можна було синій обрати. Е, ведучий класний і конкурси дуже цікаві.
Ну, знаєте, як от е, третю рюмку п'ють за інтим, так от я е, третій рівень вирішив зробити, знаєте, такий інтимний, інтересний, це жіночі прокладки На двадцять три каплі, самі більше, я такими користуюсь іноді. Ми кидаємо їх у відро. Мені здається, що одні прокладки це буде дуже просто. Я просто думаю, що буде веселіше, якщо ми додамо один пікантний момент. Ви зараз самі все зрозумієте. Пі- Блін, слушай, коли камера дивиться, після дуже важко. <laughs> Бува таке, якщо бува, то поставте лайк в коментарях. О, пішло! Хо-хо! Ну що, друзі, третій раунд. Я даже навіть не хочу казати, що там знаходиться. Ну я можу вам сказати підказку. Я ці штуки шукав на вокзалі.
Бомжи?
Якщо там щось з вокзалу, це значить, скоріше всього, якесь, мабуть, сміття. Ні? Я був, були...
Сейчас не рабыня перед тобой. Это в прошлом. Я законная жена султана Сулеймана хан Хаснятляри!
А, помогите.
Він сказав, що там якесь гівно з вокзалу. Я, чесно, я не хочу туди сідати. Але якщо ти мені прикажеш, я сяду.
Приказую.
Я султан Джонни Маклауд. Ты будешь сидеть первым.
Білий, ти сідай.
У них работало так, на натуре.
Я думаю, що ви определились, хто буде сидіти на стулі, а хто на бутилці. Тому я приглашаю вас присісти на ваші трони, але, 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 щоби, знаєте, от вам місця не приїдалися, ви поміняєтесь місцями.
Курва, матко!
І що, я- яка нитка?
Я не знаю!
Ну яка? Давай.
Давай э, зелений. Зелений.
Все добре, зелений зафіксували. Тепер Артур.
Зелений.
А, ти теж хочеш зелений?
Да, щоб ми однаковий був колір.
Все супер. Я хочу, щоб зараз ви разом всі поставили на паузу це відео і написали в коментарях, як ви думаєте, який колір буде у Артура і який колір буде у Владіка. І потім подивимося в коментарях, хто із вас реально вгадав. Що, готові? Три, два, один. Поїхали! Інтрига зростає. І так, який колір?
Жовтий.
Блін, він вже його тримає. Ти що, екстрасенс? Кісуня? Давай, який колір буде?
На тормозах просто.
Дивись, дивись. Тактика працює. Я називаю те, що вони обирають, і воно тупо, ну, везе.
Послухай мужчину і зроби наоборот. Білий.
Добре! І так, нагадую, нагадую, рахунок два один. Давайте. Три, два, один. Поїхали! <laughs> Прямо на голову!
Послухай мужчину, зроби наоборот. Вот, пожалуйста, дивіться, пожалуйста.
Кісуня, тепер у мене питання от лично від мене. От е, як насчет фрази «послухай мужчину і зроби наоборот»? Ти будеш так вважати ще по життю, чи задумаєшся над своїми словами?
Задумаюсь над своїми словами і буду делать наоборот.
Дівчата, бачите, завжди треба вміти признавати свої ошибки, а потім не признавати.
Я твою мать, що це за...
Не чувствуєш чимось таким?
Ну, воно пахне, як будто собака насяла.
Щось таке? Да.
І так, друзі, ви зараз уже виігруєте з рахунком три один. Якщо ви зараз погодитесь зіграти в супер раунд, то є велика вірогідність, що ви їх просто зробите як сосунків. Чи будете просто в такому же гамні, ну, може, чуть-чуть всяких респекта. Тому вам рішати. Давайте так, ви згодні на супергру чи ні?
Ну, хто сідає?
Дивись, зараз в будь-якому разі твоя черга, тому дивись.
А, моя черга.
Та.
Давай, Владік.
Готовий ти?
Ну давай, для контенту, да.
Все, супер! Мені подобається ця гра. І це супергра.
Давай так, я не буду ви- вибирати даже це.
Давай.
Щоб чесно було.
Давай це зробить тата. Так, і що, Владік, кому ти більше довіряєш? Це тата, це папа. Ну, получається, хто хоче, щоб потягнув за ниточку? Я то знаю, яка.
Я хочу, щоб ти тоді потягнув.
Тобто ти хочеш, щоб я потягнув, знаю, яка там буде нитка?
Да.
Ти, ти знаєш, от е, є така післовиця. Довіряй своєму врагу, як собі.
Так, давай, ось.
Знаєш, а їх? Давай.
Дівчинка стоїть така красива. Тільки не всі! Одну!
Давай, виб...
Я просто хочу сказати, що він довірив це діло людині, яка два рази подряд <laughs> тільки що намокла.
Тому вибирай.
Хай буде червона по традиції.
Подумай-ка.
Так, добре, і у нас червоний на рахунок три.
Це сразу було понятно, що там буде третій раз красний.
І так, зараз буде раунд навпаки. Коротше, той, хто зараз вгадає, яке відро правильне, той отримує додатково два бали. Тому конфетки впадуть йому на голову, тому що це буде дуже смачний презент і бонус. А знаєте, що саме цікаве? Що учасники не будуть знати про ці правила. Про ці правила я говорю зараз вам, тому це буде дуже цікаво, коли на них на голову впадуть конфети, і це буде дуже приємний бонус. Дід старий, чуть не впав, блін. І так, друзі.
<laughs> Нема в тебе вже, блін, ніяких друзів.
Натурі.
Короче, чотири один рахунок в пользу тати і Владіка. Зараз буде раунд з сюрпризом, який ви узнаєте в кінці раунда. Ну, естественно, коли у вас гамно на голову впаде, тоді ви узнаєте. Так, ну що, який колір?
Давай жовтий.
Жовтий. Ви.
Батя, ну, це вже вік в тебе. Е, я теж оберу жовтий.
Ага.
Була не була.
Добре.
Тримай. Так. Три, два, один, поїхали!
А, да я пересуце, за що? Я ухожу, все.
Добре, добре. А ти хочеш, ну, я тобі дам можливість подивитися, ти туди заглядаш.
Ускладнюємо раунд. По дві, може, мотузки втягнемо.
Шо?
Оце ти молодець, да, придумав?
Схіра!
Главное сам.
Слухайте, а така ідея, а реально, а давайте потягнемо дві. Давайте, зараз ви тащите по дві нитки, по дві. Це мої правила, я тут зроблю, що хочу. Можу туди навіть посяти. І не скажу такого, що я типа навіть не робив.
А в мене є предложення, а можна десять тисяч доларів не тому, хто виграв, а тому, хто саме більше постраждав?
Не можна. Поїхали. Ем, кажи.
Так, значить, я хочу... А, дать...
Машину, дачу, багато грошей. Ну ти можеш, якщо ти вгадаєш.
Да, і я хочу довірити цей вибір Артуру.
А це підло.
О!
А знаєш що? А я довіряю оцьому засранцю.
Нет!
А давай синій білий теж. Як і в мене.
Так, так в тебе так я так і обрав. Вона сказала, мені довіряй, а я довіряю тобі.
Да, давай. Давай, давай.
Все, добре, синій, білий. Три, два, один.
Це, це, е, цу, це...
Вообще адекватні!
Реально? Да, это конфеты.
А у мене те же саме?
А знаєте, в чому прикол? Я вам, я вам казав, що буде якийсь сюрприз. Хто вгадує правильно, той отримує додаткових два бали.
Артур!
І тому зараз рахунок чотири три.
При тому
Тепер у вас появились дуже великі шанси виграти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля!
просто це, типа, бляха.
Я сподіваюся, що це цукерки з цвинтаря ви позбирали.
Я, я просто, ви, ви уявіть, це, це ж із-за вас ми виграли, тому що, типа, ти обрав клятий білий синій. І я кажу, ну добре, білий синій, бо воно падає.
Блін, а прикинь, от якщо б ти зараз вибрав красний, ти міг би, міг би виграти дополнительно два бали. Так, добре, іди сюди. Просто вангани от зараз от зроби їм на послання в будуще і, і скажи, давай передбачене в будуще, і скажи, який колір буде наступний.
Угу. Так я не можу при вас це казати, ви ж поміняєте.
Ну, ну, а, ну, а... <laughs> Не, ну хорошо, скажи на камерку так тихо, на ушко їм шептани.
Передбачення.
На пальцях покажи.
Да, ми не, підемо, не будемо дивитися.
Я заболію і буду казати, що я йду на
П'ятий раз красний не буде.
Друзі, мені здається, що починається дощ, тому я вирішив зробити фінал супер жорстким. Всі інгредієнти, які повинні були бути далі, я зараз всіх совміщу в одне відро. Тому навіть ми зробимо навіть цікавіше. В одне відро ми налили дуже багато віскаса, він такий вонючий, дешевий, такий максимальний, що його навіть просто коти даже не, хоч, не хочуть їсти вуличні, блін. А друге відро я дістав у себе з каналізації. Фу, блін, воно таке смердюче, вонюче, бачите, там е, куски якихось веток, лушпиння. Ну і добавлю трішечки муки.
От реально, пишіть в коментарях, якщо вам би дали тисячу доларів, на що ви согласились? На котячий корм вонючий, як мразь последня, чи на помою з каналізації? Ну що, друзі, і ще один секретний інгредієнт – трусики баті. От мої маленькі яйця сюди іноді випадали, і мені дуже подобалось. Коротше, ці труси я беріг скільки років, мені вже жінка каже, да викинь ці труси, я вже за них дрався. Тому віддає саме драгоценне свої труси. Ну що, поїхали? Пам! Кажу одразу, два відра, в них знаходиться різне гівно. Одне гівно гірше другого, тому комусь більше пощастить, комусь менше.
Вау!
І зараз ви повинні обрати відро, яке вам більше подобається. Рожеве чи рожеве?
Рожеве.
Хто у вас капітан? Я капітан. І там так.
А чого ти вирішив, що ти у нас капітан?
Хорошо, ні, ні, ні.
Да, бать.
Дайте, на Юзефа спорти.
На, на, на Unilife.
Ваші там юнілайвське, давайте там.
Да. Давай. Юні лайф.
О!
Я тобі розкажу.
Почекай, факт це ж ножиці.
Все, виходить, ви вибираєте.
Я даю тобі право вибору.
Нет, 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 ни хера, ни хера!
Да, да, це хера!
Ми виграли сюди, ми садимося сюди. Но я знаю точно, що ну, це гівно на мене вильється.
І зараз ваш рахунок, у вас три бала, у вас чотири бала, а це означає, що в фінальному раунді ви отримуєте два бали, тому це вирішальний раунд. Хто зараз виграє, виграє десять тисяч доларів. І так, поїхали!
Я думаю, що там последствия твого вчорашнього бухлішка.
Бе? Ну, кстати, ну, до речі, воно дуже схоже, я тобі скажу так. Який колір?
Я дуже сильно хочу сказати червоний.
Кстати, ти ж ти, ти ж розумієш, що е, ти повинен був тут сидіти на червоному кольорі?
Да. Да. Я тобі клянуся, мені інтуїція підказує, що буде халепа.
Блін, мені реально стрьомно, я не знаю, ну, я, я навіть навіть не знаю, який там колір.
Блін, натяжка. Сильні, сильніше просто.
І так, це фінальний раунд. Поки сьогодні гамно на комусь на голову не впаде, ми не закінчимо. Тому сідай, Влад.
Я не знаю, что брать.
А...
Я не покажу, який колір я оберу. Це буде для всіх секрет.
Ні,
Якщо вам дуже повезе, що я дуже сумніваюсь, то дівчата сядуть на ваше місце, і вони вже як мужики між собою рішать, хто буде тягнути нитку, хто програє.
А які тоді мужики ви?
е, справжні.
Поняла.
Тому давайте, поїхали!
Я прошу, просто не стрибай. Не стрибай з нитками.
Три, два, один.
Зараз саме цікаве. Залишилось всього дві нитки. Але знаєте, в чому прикол? Що ви вибирали свої місця, але одна нитка там досі не прив'язана.
Що?
Да.
Ну що, ви, ви готові?
Нет!
Сідай, що ні, давай.
Я не знаю.
То вона прийде до вас з цим відром і виліє вам на голову.
На голову каждому.
От, от таке вона вміє.
Ей, так, друзі, це фінал. І зараз ми дізнаємось, хто із них переможець. Я насправді сам не знаю, хто із них буде переможцем. І так, три, два, один, поїхали! А ніхто не зацінив даже навіть мої труселя, які в мене на голову впали. Типа, ну так неудобненько получилось. Я просто, ну, ну, як так би сказати, я не знав, що там всі нитки прив'язані. Я просто решил импровизировать, а там, ну, хто, ну, тут неудобная ситуация получилась. Но у Владика і у Тати е, було
Скільки?
чотири бали, а у вас було три.
Чотири. А!
Тому виграє десять тисяч доларів Влада і тата, яка зараз сидить в туалеті і блює. Но я думаю, що коли вона вийде і дізнається, що вона виграла десять тисяч доларів, ну ви розділите пополам. І чи як мужчина з жінкою, і, ну, як мужчина з жінкою, їй вісім, тобі дві. Правильно, все зрозумів.
Це лайно! Фу! Лайно!
Ой.
Ви думаєте, чого на дворі ніч, а я до сих пор сижу, тому що, блін, я прилип нахер в цій херні, не можу встати. Але я вам скажу так, що якщо вам понравився відос, подивіться просто на цю жесть, я буду робити ще круче, ще більше, ще гарніше, ще більше гамна такого, буду більше ригати, буду більше срати, щоб вам це сподобалось. Так що, якщо вам реально це сподобалось, постав лайк, підпишись на канал, так я точно побачу, що вам це понравиться. І напиши в коментарях, що респект, красава, батя, повертайся. Все, всіх подняв, всіх поцілував. Пока. З вами був Magic Five, Дімка Респект. До свидания.